Вітаю, шановні шестикласники! Сьогодні у нас урок за повістю Ярослава Стельмаха «Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера». Цікаві й романтичні персонажі, порушення питань моралі, дружби, толерантного ставлення до інших. Отож, розгорніть свої зошити та запишіть сьогоднішню дату та тему уроку. Ярослав Стельмах, Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера. Цікаві романтичні персонажі, порушення питань моралі, дружби, толерантного ставлення до інших. Ви теж це бачите? Різнокольорові кораблі наближаються до нас. Але не хвилюйтеся, адже вони сьогодні наш символ надії, символ змін і чогось нового. Не секрет, що на уроці ми дізнаємося щось нове. Подивіться і оберіть корабель, на якому ви хочете подорожувати на сьогоднішньому уроці. І нехай цей корабель понесе вас незвіданими просторами української літератури. Я впевнена, який би корабель ви не обрали, вас обов'язково чекатиме на уроці успіх. А для того, щоб корабель почав пливти, уважно подивіться на нього і повторюйте за мною. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я особистість творча. Я бажаю однокласникам успіхів на уроці. Ура! Ви це зробили! Ми пливемо! Чи добре ви пам'ятаєте, що ми з вами вчили на попередніх уроках? Пригадаймо, що означають ці цифри та слова. Дам вам підказку, що вони стосуються біографії Ярослава Стельмаха та його повісті «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера». Поставте відео на паузу для того, щоб виконати це завдання. Коли ви будете готові, ви почуєте правильні відповіді. Готові? Тоді слухаємо уважно правильні відповіді. Михайло Стельмах – це батько Ярослава Стельмаха, також відомий письменник. Захопленнями Ярослава Стельмаха були спорт, музика та іноземні мови. У 1975 році вийшла перша книжка збірка оповідань «Манок». У 1996 році Ярославу Стельмаху була присуджена премія імені Івана Котляревського.
У 2001 році Ярослав Стельмах став лауреатом премії імені Лесі Українки за книгу «Голодний, злий і дуже небезпечний». Бурштин – жовтий камінець, який Василь Трош подарував головним героям. Лох-Несс – це озеро у Шотландії. Митькозавр. Так Сергійко назвав чудовисько, яке жило в озері в Юрківці. Впоралися, мої розумнички? Рухаємося далі. Епіграфом до нашого уроку будуть слугувати слова Всеволода Нестайка. Дружба. Велике це слово «дружба». Може, найбільше з усіх слів людських. Згадаймо жанр твору Ярослава Стельмаха. Так, це пригодницька повість. А зараз визначимо композицію цього твору. Пригадаємо, що таке композиція? Композиція – це побудова літературного твору. Літературний твір, як будинок, будується з багатьох компонентів цеглин. Найважливіше для автора – розмістити їх таким чином, щоб читач не помітив, як вони з'єднані. Саме в плині цих подій і виявляють себе персонажі, які діють у творі. В основі сюжету, щоб книга була цікавою, завжди лежить якесь зіткнення, протиріччя, якийсь конфлікт, навколо якого і обертаються події. В розгортанні подій визначаються такі елементи. Зав'язка – це подія чи ряд подій, що стануть причиною конфлікту. Розвиток дії – це серія подій, у яких розкривається конфлікт і головні герої. Кульмінація – це найвища точка напруги в розвитку конфлікту. Розв'язка – це підсумковий момент у творі, показує результат конфлікту, але не завжди його вирішує. Ми з вами пригадали композицію твору та її елементи. Ваше завдання – самостійно скласти композицію повісті «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера». Я знаю, що складання композиції може зайняти певний час, але я вас дуже прошу, подумайте самостійно, а вже потім вмикайте відео, щоб побачити правильну відповідь. У зошитах зараз, будь ласка, запишіть. Зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. Починайте працювати.
Слухаємо відповіді. Зав'язка. Вася дарує Сергію та Митькові бурштин із доісторичною, як він каже, комахою, розповідає про таємницю лісового озера. Розвиток дії. Діти починають спостерігати за озером, шукають інформацію в книжках, вигадують способи відлову химери. Кульмінація. На озері з'являється доісторичне чудовисько, лякає дітей. Хлопці вирішують не тікати, а хоча б сфотографувати його для науки. Митько вступає з ним у двобій. Розв'язка. Жартівник Вася сам ледь не тоне. Хлопці рятують його і навіть дякують за цікаві канікули. Обов'язково зверніть на це увагу та зробіть записи у зошитах. А чи ви знаєте імена всіх головних та другорядних героїв цієї повісті? Пригадаймо разом. Головні герої – Митько Мальчук та Сергій Стеценко. Другорядні герої – Василь Трош, бабуся Митька, дід Гнат, дід Трохим, учителька ботаніки та зоології Ірина Семенівна, мати Сергія, батько Сергія, бабуся Сергія. Кожен герой, головний чи другорядний, має свою особливу роль у повісті. Зараз побачимо, чи уважно ви читали повість. Пограємо в гру «Упізнай героя». На екрані є опис героя чи ситуації, яка його стосується. Я буду їх читати, а через декілька секунд з'являтиметься правильна відповідь. Якщо вам треба більше часу, щоб пригадати героя, поставте відео на паузу. Слухаємо уважно, починаємо гру. Номер 1. Ця героїня завжди казала: «Дітки, діточки». Учителька ботаніки та зоології. Номер 2. Ця героїня живе в Юрківці. Бабуся Митька. Номер 3. Цей герой дуже любить свіже повітря в селі. Митько. Номер 4. Цей герой називає себе майстром велосипедного спорту міжнародного класу. Василь Трош. Номер 5. Цей герой упав у яму і розлив через це молоко.
Дід Трохим. Номер 6. Цей герой вигадав назву Митькозавр. Сергій. Номер 7. Ці герої дуже сумнівалися, чи відпускати Сергія та Митька до Юрківки. Батьки Сергія. Номер 8. Ця героїня підтримувала Митька і Сергія в їх бажанні поїхати в Юрківку. Бабуся Сергія. Номер 9. У цього героя не було бажання ставати великим зоологом. Сергій. Номер 10. Цього героя Митько сплутав із коровою. Дід Гнат. Впоралися? Я сподіваюся, що так. Молодці. На мій погляд, твір цікавий і достатньо повчальний. Які ж проблеми порушує автор у ньому? Дуже багато. Такі як дружба, толерантне ставлення до інших, тяга до пізнання світу, любов до довкілля та наполегливість у прагненні подолати труднощі. Поставте відео на паузу і запишіть проблеми, які порушені в повісті. Думаю, що читаючи повість, ви могли здогадатися, що наші головні герої – романтики. З'ясуємо, що означають слова «романтик» та «романтика». А після цього послухаємо цитати із тексту, що підтверджують цю думку. Слухаємо уважно. Романтика – це умонастрій, який характеризується ідеалізацією, мрійливою споглядальністю, незвичайність чого-небудь, що викликає до себе емоційне та піднесене ставлення з боку людини. Романтик – це непересічна особистість, що діє в незвичайних обставинах, якій властиві яскраві почуття, безстрашність, гостра реакція на спричинену кривду. Романтик, перше, завжди прагне до пізнання нового, незвіданого, таємничого. Друге, романтик не зупиняється на досягнутому. Третє, романтик багато читає та допитливий. Четверте, романтик сміливий та відважний. П'яте, романтик розвиває свої фізичні здібності, тренується, загартовується, щоб у будь-який момент прийти комусь на допомогу. Настав час послухати цитати, що підтверджують думку, що Митько та Сергійко – романтики. Уявляєш собі, казав Митько, ліс, кругом ні душі, а в лісі озеро, а на березі курінь, а в курені ми, а поруч багаття і казанок з юшкою.
Тут ми бачимо, як проявляє себе мрійлива споглядальність. Митько полюбляє уявляти і отримує насолоду від цього. Він вміє цінувати прості речі та радіти ним. Хлопці хотіли сфотографувати чудовисько, а потім здати фотографію до Академії наук. Оце було б відкриття. Далі інформація про знахідку по радіо. Ми бачимо, що хлопці прагнуть до пізнання незвіданого і таємничого. Це їх не лякає і не змушує нудьгувати, а навпаки, вони із захопленням будують свої плани. І серйозність їх намірів, і те, що Митько та Сергій допитливі та багато читають, підтверджує наступна цитата. Ми, як і раніше, сиділи за книжками, доводили один одному свою точку зору і майже щодня ночували в курені. Читаючи або перечитуючи цей твір, зверніть увагу на вчинки хлопчиків. Я знаю, що ви знайдете ще багато підтверджень. Ми з вами гарно попрацювали, тому пропоную трохи розім'ятися. Цього разу руханка буде незвичайна. Уважно слідкуйте за рухами дівчинки. Обіцяю, нудьгувати ви точно не будете.
Відпочили? Продовжуємо нашу роботу. Думаю, що ви погоджуєтеся, що герої нашої повісті Митько та Сергій – друзі. А як ви розумієте значення цього слова? Які асоціації у вас виникають до слова «друг», «дружба»? Складімо асоціативний кущ у формі сонечка. Щоб скласти таке сонечко, намалюйте великий кружечок, напишіть «дружба» в центрі сонечка, а в маленьких кружечках напишіть слова, які у вас асоціюються із цим словом. Наприклад, це може бути слово «вірність». І так далі. У кожного з вас може бути різна кількість маленьких кружечків, адже у всіх людей свої асоціації до цього слова. Поставте відео на паузу і починайте працювати. Подивимося на моє сонечко. Нагадаю, ваше та моє сонечко не завжди може збігатися. Мої асоціації до слова «дружба» такі: вірність, повага, щирість, надійність, взаємодопомога, безкорисливість, підтримка. Думаю, всім нам приємно мати такого друга поруч. Але ми повинні слідкувати і за тим, а які ми друзі. Попереду ще багато цікавого, тому рухаємося далі. У темі нашого уроку є словосполучення «толерантне ставлення до інших». Щоб знайти докази у повісті, нам необхідно знати, що таке толерантність. Спочатку подумайте самостійно, а вже скоро я вам розкажу про це більше. Готові? Визначимо значення цього слова. Толерантність з латинської мови перекладається стійкість, витривалість та терпимість. Толерантність – це термін, що означає терпимість до іншого світогляду, способу життя, поведінки та звичаїв. Протилежністю толерантності є нетерпимість. А зараз подумайте над відповідями на питання. Хто з героїв проявив толерантність? Чим Митько допоміг Василю? Чим можна пояснити його вчинок? Чим би міг закінчитися маскарад для Василя? Чому хлопці вирішили не вибивати Василеві бубни? Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Митько. Митько добрий та людяний хлопчик. По-перше, Митько почав рятувати Василя з озера разом із Сергійком. По-друге, незважаючи на те, як вони не любили із Сергійком Василя, адже його поведінка та спосіб життя відрізнявся від їхнього. Василь їх обманював, дражнив, постійно хвалився і ніколи по-справжньому добре не ставився до хлопців. Але це не могло стати причиною, щоб людина загинула. Ми пам'ятаємо, як Василь заплутався у своєму костюмі чудовиська. Митько та Сергійко врятували Василя. Митько не підтримав ідею свого друга вибити Василеві бубни. Митько проявив толерантне ставлення до Василя. Послухаймо цей уривок із повісті.
Так от, Васю, ми тобі вдячні, Васю, за те, Васю, що ти влаштував нам такі чудові канікули. Ми, Васю, відкрили для себе такий світ, якого тобі, Васю, і не снилося. Ти сказав, що пошив нас у дурні. Ти, Васю, коли хочеш знати, сам себе пошив у дурні. Но-но, легше там, озвався Василь. Він уже трохи оговтався, і видно було, як допекли й дошкулили йому Митькові слова. От за це й спасибі тобі, Васю. Не звертаючи уваги на цей застережливий вигук, закінчив Митько. Ходімо, Сергію. І ми пішли, а Василь лишився на піску.
Це чудовий приклад для всіх нас – залишатися людиною у будь-якій ситуації і допомагати іншим, незважаючи ні на які відмінності. Дітки, пам'ятайте про це завжди. Ми повертаємося на берег. Це означає, що наш урок добігає кінця. Сьогодні ми з вами плідно попрацювали, тому зробіть висновки для себе за допомогою цих речень. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналася, що таке толерантність. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла, що дружба – це. Сьогодні я вивчив або вивчила. Ваше домашнє завдання. Перше. Написати твій роздум на 8-12 речень на тему, що означає дружба для мене. Друге. Намалювати чудовисько, що мешкає в озері. Молодці, дітки! Прекрасна робота! Дякую за увагу! До побачення!